Вітаю, друзі! У цьому відео ми покажемо, як ми робили ще одну несучу стіну нашого майбутнього будинку. Відповідно, покажемо, як е, прокопували е, траншею, як заливали і вручну, і бетономішалкою професійною замовляли, і покажемо, які плюси і мінуси цієї роботи. Тому уважно дивимося та насолоджуємося переглядом. І так, ми підготували площу для прокопування, все виміряли та розбили відповідно, як воно має бути, по нитці, все рівненько. І далі копаємо в глибину до е, самої вже аж глини. Це у нас вийшло е, два метри місцями, десь чуть-чуть менше, в середньому два метри. І ширина стіни п'ятдесят сантиметрів. Знизу ми, виходить, робили в самому низу на глибині два метри, по сторонам заглиблення для того, щоб фундамент стояв надійно. І, як ви бачите, цей процес тривалий час у нас займає і виходить близько десяти кубів землі. Також з'єдналися із тим фундаментом ось тут, тому що чим нижче було там, ми робили під уклоном, виходить. Ось, далі по праву сторону ми підсипали збитим кирпичем і землею, тому що там нам має бути висота. А з протилежної сторони цей чорнозем будемо прибирати з даної території. Ось. В принципі, земляні роботи вони є одними із самих складних, тому що біля них треба багато часу приділити. Ось. Так, при-, придивимося, що у нас тут виходить. Ми добралися до глибини більше півтора метри, ось там в нижній стороні. Розміри будинку в нас по цій стіні практично, можна сказати, одинадцять метрів. І по ширині між стіною лівою і правою у нас вийшло вісім. І так, найцікавіший процес. Ми думали, що нам цей міксер обвалить все. Він розігнався так, що ми були просто шоковані. Але, слава Богу, все хорошо, і ми заливали бетон. Ось, першочергово це ніколи не ведіться на компанії, які говорять, ми готові вже привезти вам раніше зазначеного часу. Тому що з поспіхом йдуть підготовчі роботи. А це саме хуже, що може бути. І так, ми гідроізоляцію поставили. Далі біля неї буде ставитися е, утеплення пінопласт. І, відповідно, е, ось ці всі камінці, блоки, старі кирпичі, які ми розбирали, ці всі пристройки, будемо в цей фундамент е, закидати. І так, склали це корито і е, поспіхом все зробили. І що ж, самий процес, як то кажуть, роботи міксера і закидання будівельних матеріалів, які були у використанні раніше. І що ж, поїхали. Виходить, помилка наша та, що у нас не було, по-перше, погодних умов хороших, у цей період випав сильний сніг. А по-друге, заїзд у нас був на одну сторону, відповідно, нижня сторона у нас виходить цей бетон, він, нумерація трьохсота вроді, а друга частина фундаменту, яку ми вже заливали вручну, у нас вийшла е, уже е, двохсота, тобто якісніший. Ну і по кольору це на відео теж можна побачити буде. Хто буде уважний, все буде видно.
Ось наша глибина. Ось так працює міксер. Ну, відверто, немає нічого неможливого. В кінці відео я розкажу, скільки нам це вийшло, тому дивимося далі. Робота техніки завжди цікавий процес. І так, із мінусів. Все лиється в одну сторону. Водій привіз, включив йому, як то кажуть, не цікаво, що там і як там. А ми мусимо це все розгрібати. І так, працюємо вібратором глибинним для бетону, тому що у нас тут глибина така значна. Але ми спочатку бетон на низ вилили, потім камінці і бетон, а тоді вже, відповідно, ось таким чином ми його повітря витравлюємо. І так, це такий цікавий процес, зайняв нам, виходить, один день, але день саме заливки, а підготовчих робіт пішло біля десяти днів, тому що копали все вручну. І ось заливали ми, виходить, на, на п'ять чоловік розрахунок. Далі у нас вийшло, що прорахунок був таким, що має вистачити цієї бетономішалки нам на весь цей фундамент кусок. Там шість кубів, але прокопано було десять, як я говорив, а відповідно плюс у нас ще був оці камінці, і це все, що ми, виходить, кидали в нашу стіну, тому що вона несуча і далі вона буде утримувати стіну, яка йде на перший поверх.
Тому що підвал ви вже бачили в попередній серії, як ми робили. Досить непогано оце виходить методика, яку ми застосували саме для реалізації підвальної частини. Якщо з однієї сторони у нас земля, а з другої сторони у нас вільне місце. Подивіться, в попереднє відео це є. Ось, і так, виходить, ми тут прогоріли тим, що е, нам на одну сторону пішло всі фактично шість кубів бетону. Наступні десять хвилин буде саме ручна заливка, тому що зараз ось наче пішли до самого кінця, але не там то було. У нас закінчився, виходить, бетон. І по суті, ось що ми маємо. Складний процес через те, що ось стільки ми не змогли долити. Виходить, тільки стіна від лісу, по суті, готова. Далі чим раз, тим все менше і менше у нас получилося стіни. І так, точніше, бетону залитого в стіну. Ручна робота. Нам вийшло фактично двадцять мішків цементу, це по сто сімдесят п'ять гривень. І, відповідно, зробили двадцять ось таких бетономішалок. Вони невеликі, але на п'ять відер у нас, відповідно, розрахунок. Так, і що ми маємо? Виходить, ми у п'ятьох заливали ось цю частину. Думали, що нам піде добрий проміжок часу, але настільки швидко ми ніколи ще не працювали. Тому що ми це все залили порядка за, якщо я не помиляюся, за годин п'ять з половиною до шести годин.
Так, з другої години до сьомої години. Ось процес такий а, цікавий. Здається, він кращий, чим ось міксер, який привіз нам був бетон. Тому вам обирати як краще. Якщо є кому допомогти, то ручний момент заливки найкращий, який може бути. Звичайно, в розрахунку тому, що брати мишалку трішки більшу, на більшу кількість е, бетону. І так, виходить, ми використали велику кількість підготовлених запасів битих кирпичів, цегли, так, і відповідно ми залишили тільки ось ці бетонні стовпчики, які нам ще потрібні, але використали навіть шпалу, яка в нас тут була з-під залізничної дороги. Із мінусів, крім того, що мала бетономішалка, це мало місця для роботи. Це завжди ключовий елемент роботи будь-якої, незалежно чи це будівництво, чи це інша справа. Тому що якщо підготовлене місце, яке дозволяє свободно і, відповідно, спокійно це все робити, то це пришвидшує результат в декілька разів. Так, вода у нас була із нашої ями, яка є також у попередніх відео, ми її робили, тому що криницю ми були вибрали всю воду, і у нас там дефіцит води. Але, в принципі, на перспективу буде ще додатковий колодязь або буде проведена вода від селищної ради по селі. Але то, звичайно, не точно, тому що це такий момент може затягнутися на довгий термін.
Ось, таким чином ми поступово, покроково просуваємося до самого-самого кінця, який ось там далеко. Ось, воду ми набирали мотузкою з ями. Ну, звичайно, не однією людиною, а двома. Одна підносила відро догори, а інша нанизу його начерпувала. Ось, утеплення, в принципі, як я говорив, з пінопласту і гідроізоляційна пленка з пиперушками. І так, виходить, як ви могли побачити, ось тут ми ще з цегли нашої старої і глини ми зробили ще, умовно кажучи, опалубку, для того, щоб нам було простіше заливати. Це було зроблено до початку всіх ось цих робіт. Як ви бачите, у нас навіть є по чому ходити більш-менш. І, відповідно, засипана наша вже підлога в будинку. Не повністю, але частково. Звичайно, ми все не знімали, тому що е, все робилося досить оперативно, тому що погодні умови були, як ви могли побачити, то сніг, то дощ, то, в принципі, треба було робити все швидко і швидко. Но завжди при швидкій праці треба враховувати якість роботи, тому що без якісної роботи гнатися тоді немає куди. Краще зачекати і зробити так, як треба один раз, щоб воно було надійно і довговічно. Виходить цих одинадцять метрів стіни. На е, повороті ще два метри, тринадцять метрів і фактично на два метри в глибину.
Приблизно. Ну, це для того заглиблялися на таку глибину, щоб дістати до твердого ґрунту, саме до глини. Щоб вже було надійно і фундамент нікуди не пішов, а стояв як нам потрібно і витримував нагрузку всього будинку, тому що це несуча стіна. Виходить, стіна в загальному нам обійшлася досить дорого, але фундамент і дах самі дорожчі елементи будівництва. Тому, в принципі, будьте готові до цього. Виходить, в підсумку нам обійшлася ця стіна двадцять тисяч сам міксер і десь плюс-мінус стільки само за ручну роботу, за те, що копали, матеріали і, відповідно, сама заливка. Ось. Тому, в принципі, стіни фундаменту, вони вартують значних коштів. Далі буде у нас ще цікавіше. Ми готуємо цікавий контент, тому всіх запрошуємо до перегляду нашого каналу. Там є багато чого цікавого, і в цьому році буде ще більше всього цікавого. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.